Для новачків не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це завжди приємно. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо навчитися та повторити, як віднімати певні числа. Наприклад, спочатку віднімемо два цілих числа. 1029 відняти. Давайте якесь таке число 547. Потрібно віднімати по одній цифрі. Запис має бути таким, щоб ішла циферка під циферкою і вирівнювались цифри, точніше числа, по правій стороні. 9 відняти 7 – це буде двійка. 2 відняти 4. Відняти не можемо від меншого більше в даному випадку. Тому потрібно позичати. Але справа в тому, як це робити. Позичання – це коли ми ставимо над наступною циферкою крапочку, а над даною, там де віднімаємо, ставимо число 10. Але в тому випадку, якщо наступна цифра у нас 0 і в неї нема чого позичати, то ми позичаємо далі. Тобто, наприклад, в одинички, як зараз. І думаємо, тепер у нас над нулем буде 10. Але ж ми маємо позичити з 10 одиничку ще правіше. Тому залишається 9, а над двійкою буде десятка. Далі 10 відняти 4 буде 6, та додати те число, що було 2, буде 8. Можна рахувати й по-іншому. 10 та 2 – це 12, відняти 4 буде 8. Переходимо далі. 9, а не 0. Відняти 5 – 4. І оскільки ми в одинички позичали цю одиничку, то залишився лише 0. 0 записувати попереду не потрібно. Тому відповідь буде 482. Далі спробуємо відняти десяткові числа. Часто у вас виникає проблема, коли ви віднімаєте десяткові числа різної довжини. От, наприклад, 1020 цілих, і хай буде 3 десятих, відняти 121,74. Чому б і ні? Інколи більшість з вас при відніманні використовує правило додавання і відразу зносить цифру 4. Це неправильно. Уявіть собі, що після коми цифри живуть іншим життям. І тепер це у нас не просто 3 десятих, а щоб вирівняти кількість цифр після коми, дописуємо 0. Це буде 30 сотих. А тут 74 сотих. І тільки в цьому випадку можемо віднімати.
0 відняти 4. Відняти не можна. Позичаємо, ставимо крапочку. Записуємо 10 над нулем і віднімаємо 10 відняти 4 – 6. Далі 2, а не 3, тому що позичили одиничку. Відняти 7 не можемо. Потрібно позичати далі. А далі знаходиться 0, тому переходимо ще далі і позичаємо двійки. Над нулем автоматично ми вже знаємо, що пишемо 9, а сюди пишемо 10. Тут головне не заплутатись. Пам'ятаєте крапочку? Ми позичили в трійки одиничку, залишилась двійка. 10 та 2 – це 12, відняти 7 – 5. Не забувайте автоматично переносити кому, під комою завжди записуємо при додаванні відніманні. Потім 9 відняти 1 – це буде 8. Тут уже не двійка, а одиничка. Не можемо відняти двійку, позичаємо далі. В нуля позичити не можемо, йдемо ще далі. Ставимо крапочку, над нулем дев'ятка, сюди записуємо 10. 10. Та тут залишилося 1, 11. Відняти 2 – це 9. 9 відняти 1 – 8. І тут був 1, ми його забрали, нічого не залишається. Тобто відповідь 898,56. Далі поговоримо про віднімання досить різних чисел, в тому плані, що можемо віднімати додатні, можемо віднімати від'ємні. Якщо, наприклад, від числа 3 відняти від'ємне число мінус 2, то ми знаємо таке просте правило. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, всі знаки в дужках змінюємо на протилежні і розкриваємо ці дужки. Буде 3. Замість мінуса буде додати число 2. Дорівнює 5. Інколи користуються і іншими правилами схожими. Дивіться уважно. Якщо два знаки підряд мінус, то буде плюс. А що ж робити, якщо ми будемо від мінус 3 віднімати мінус 2? Знову ж та сама ситуація. Мінус на мінус – це буде плюс. Мінус 3 додати 2. І тут ви вже користуєтесь тим правилом, яке було у нас в попередньому відео про додавання двох чисел з різними знаками. Потрібно поставити знак більшого числа, це мінус, в дужках відняти від модуля більшого модуль меншого, 3 відняти 2, і це буде дорівнювати мінус 1.
Отже, друзі, надіюсь, як завжди, відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець вгору та написати щось приємне в коментарі. До зустрічі!